Вітаю українство з Днем Незалежності України, з тридцять першим роком незалежної української держави. Хоч це і вагома дата, тридцять один рік, але ми ж розуміємо, що українська держава не була незалежною ні в дев'яносто першому році, ні в дві тисячі третьому, ні в дві тисячі десятому. Але ми крок за кроком протягом всіх тих тридцяти одного року здобували цю незалежність, здобували цю суб'єктність як суб'єкт міжнародного права. І тепер, в часі повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, в часі української гідної відповіді агресору і окупанту, ми нарешті стаємо справді незалежними. Ми нарешті маємо шанс та можливість перемогти нашого єдиного ворога, Російську Федерацію, і стати справді незалежною державою. Маю надію і буду бажати всім нам, щоб до тридцять другого року незалежності української держави Україна таки стала незалежною, справді незалежною. І головне, не забуваємо, щоб Україна дійсно була незалежною, то такої держави, як Російська Федерація, не повинно існувати. Не повинно існувати. Не буде Російської Федерації і не буде загрожувати нашій незалежності нічого. Ми зможемо збудувати величну та щасливу українську державу, державу українського народу. Так що нехай вона буде незалежною, нехай вона буде соборною, соборною в складі всіх українських етнічних земель, які окупувала Російська Федерація, Донеччина, Луганщина, Херсонщина, Запоріжжя, Крим, так і Полісся, Слобожанщина, Донщина, Кубань, Жовтий та Зелений Клин. І забудеться срамотня давня година, і постане добра слава. Слава України! Слава українському народу!